Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. Ми замовили собі сюди вікно і замовили двері, бо вони в нас нестандартні. Тут такий розмір, що тільки під замовлення. І так ми замовили і двері, і вікно. І поки це все будуть робити, воно буде аж через 2 неділі, то чоловік вирішив на оцю стіну, тут, де нема вікна і дверей, поставити поки плитку покласти. Якось так. А коли прийдуть двері, то вкупимо двері, і тоді, коли зроблять двері, тоді вкупимо вже двері, поставимо двері сюди, вікно, і тоді буде плитка скластися вже на ці стіни, що біля дверей і біля вікна.
Так. Як завжди, інструменту нема, те, що під рукою палку нашов рівно. От, все файно. Це все файно. Молоток. Так. Я роблю все на крестиках, по-старинному, я не роблю на защопах. Чи ну як воно там називається? Так, я забив, я думаю, що воно буде держати кріпше. Так, все, ця плитка положена теж.
А що, більш не треба пристукувати по центру десь?
Та Все положено.
Вчора отут своєю сапою зрубувала бур'ян, який тут ріс, траву трохи знищила. Паркан між сусідом. Ну, не знаю, чи буде його хтось робити. Посадили три туї. Що я тут маю? Чорнобривці з цього краю зійшли дуже поганенько, але їх хватає, в принципі. А тут зійшли дуже густо вони. Я їх буду пересаджувати. Я їх попересаджую, ще кудись попрориваю. Матіолу не буду чіпати, нехай вона тут буде. Її тут небагато, буде нормально. То кущик хризантеми росте. І тут кущ хризантеми у мене, але чомусь один кущ хризантеми дуже маленький. Не знаю чому. Можливо, сорт такий чи що. А інший кущ великий, ось такий. І там в іншому місці в мене так само два кущі, один малий, а другий великий. Ну, мені дуже хотілося квіти посадити. І місця не було де зробити якусь таку клумбу нормальну, то я вирішила принаймні ось так цього року зробити. Той гібіскус, що ми посадили, росте. Там далі в нас посаджена порічка, виноград. Такі зелені сливочки нав'язалися, гарненькі. Це кущ півонії. Тут уже перецвіла півонійка, опала. Дощі проходять, дуже багато дощів. І все якось так бігом, тільки зацвіло і все відцвітає. Дуже швидко все відцвітає цього року. Це я тут пересаджувала чорнобривці трішечки. А ось той кущик хризантем, що я вам казала, що такий маленький. Не знаю, що йому бракує, можливо, тому що він в тіні росте, бо тут у нас сливки Під сливочками тут дуже тінь, такий затінок, і сонце сюди майже не попадає. Воно попадає, але вже під вечір попадає. Можливо, з-за цього цей кущик такий маленький, бо тут ось росте поруч лілія. Ось поруч росте лілія, і вона теж така маленька. А тут ось біля півонії лілії ростуть. І там он три лілії. Так вони дуже великі. Я навіть думаю, що лілія не може бути така височезна. Ось вони вже тут мають пуп'янки. Але я навіть переживаю, що коли вона зацвіте і під своєю вагою, чи не зламається ця квітка така величезна, височезна. Вона виросла більше метра, напевно, висотою. Можливо, також впливає те, що вона росте в тіні. Можливо, лілії ці потрібно було садити на сонці. Але я так посадила їх тут біля криниці. Думала, що тут буде гарно, так будуть квіти рости. А воно, бачу, півонія тут прекрасно себе почуває. Тут потрібно, напевно, садити такі якісь квіти. Ось, до речі, хризантеми ті великий кущ. А там з іншого боку, зараз покажу ось, який маленький кущик хризантеми. Вон. Зовсім малесенький кущик. Тут потрібно прополоти буде і досадити ще чорнобривцями. Ще хочу показати матіоли, ті, що я сіяла. Ось, друзі, отакі матіоли. Тут були такі гарні матіоли, посходили. І це все, що роблять коти. Ну, може, не зовсім навіть коти. Коти трошки теж повпливали на це. Але тут ще й вплинуло, напевно, те, що вони в затінку ростуть. Матіола, напевно, сонячнолюбива рослинка. Ось який слимак сидить. А це мої, скажіть, як вони називаються? Мальви. А це мальви. Посадила мальви, ось вони такі маленькі, там іще менші. Але, в принципі, вони цього року і не будуть цвісти, вони вже на другий рік виростуть великі. Але ж хочу теж сказати, що я бачу, що їм щось не вистачає. Вони дуже маленькі, такі нещасні ці мальви. Я не знаю, що їм тут бракує. Скоріш за все, їм бракує просто сонця. Я ці мальви пересаджувала сюди. Я була їх висадила в городі, потім пересадила з городу під паркан до криниці.
Зараз я піду на город і покажу там в мене в городі. Я садила на спробу. І ось одну залишила, навіть вона пізніше, я ті всі вирвала, а ось одна мальва, вона пізніше зійшла. І ось яка вона гарна, дивіться, яка вона чудова, красива, і листя яке, і стебло в неї ось яке товсте. Можливо, тому що вона в городі росте і їй тут більш комфортно на сонці. А можливо, тому, що я її не пересаджувала. Це в мене ще залишилася розсада капусти. Я думаю, може ще котрусь десь пересаджу, а деякі великі отакі вже й залишу тут на постоянне місце, щоб росли. І отут рядочок матіол, рядочок квітів я посіяла теж тут, бо хотіла, щоб мені пахло в городі. Тут попри край я посіяла чорнобривці, а ось там далі в мене огірки. Ось такі персики сидять чудові. Тут ось в мене морква і разом росте кріп. Кріп я вирву і заморожу, покладу в морозилку, а морквочка буде рости далі. Сьогодні я буду зрізати цей кріп, повириваю і покладу в морозилку. Тут теж трішки чорнобривців, я їх звідси заберу. І морквочка. Кріп потрібно вже прибирати, тому що він вже заглушив моркву. То я так уплотняла свій город і садила і капусту, і кабачки, і все в кучу. <laughs> Бо городу в нас небагато, а хотілося посадити багато чого. Так, тут ще покажу мою цибулю. Ось така, друзі, в мене цибуля, дощик попадав. Дощі в нас дуже часто проходять. Ось така цибуля. Але подивіться, ось тут в рядочку, як вона була. Ось отут, як вона густо була в рядочку посаджена. Ось видно, як вона густо в рядочку була посаджена. То подивіться, як отут от. Ось цибулина. І далі аж он цибулина. Це дуже велика відстань. Тут ще 5 цибулин було би, тут ось густо. Це означає те, що коти ходили по городі і повигрібали оцю цибульку мою. Ну, я сюди бурячок червоний повтикаю, нехай росте там, де немає.
Трішечки ще буряк підросте, і потім я його пересаджу сюди. Ну, цибуля то якась така, я не знаю. Я такої цибулі ще не бачила. Дуже грубі оці. Вон, місцями такі грубезні є оці прям. Не знаю, такі вже грубі. Це така цибуля. Дуже здорова цибуля. Ось яка вона. Просто така цибуля, я такої цибулі ще, чесно кажучи, й не бачила. Не знаю, що вона така велика поперлася. Так, ну тут огірочки мої. Теж, як то кажуть, бур'ян чи зілля росте. Зілля росте, тому що дощі проходять, а в нас город перший рік тільки. Насіння тут різного зілля бур'яну залишилося дуже багато. І тому це я вириваю. І тому що, а бур'яни у нас ростуть гарно. Ось. Що, а бур'ян то росте. Особливо оця берізка отака проростає. Вона приривається, це корінь не можна дістати, і воно знову потім проростає. Це картопелька. Цікаво, чи жуків немає. Поки що не видно ще жуків, ви знаєте. Поки ще я не бачила, слава Богу. Можливо, тому що дощі проходять і вони не можуть розмножуватися. Ну, це вже що, скоро буде цвісти? Ще ні, напевно. А то цибулька кущовочка. Теж, бачите, вже зіллячко проростає поміж рядочками, бо дощі проходять. Зілля робить свою справу. Бур'ян, зілля, хто як знає. Ось якась така цікава червоненька квіточка, така дрібненька-дрібненька. Не знаю, що це за квіточка, ніколи не бачила такої квіточки.
У мене в садку є велика петрушка, та, що я посадила осінню, сіяла. А це петрушка та, що весною сіяла. Петрушечка, щавель, кріп. Ось тут моя розсада помідорів. Ну, моя, це я грубо сказала, що моя, тому що вона не моя. А це купована розсада. Ту розсаду, яку я сіяла, тримала в стаканчиках, носила, гралася з нею, доглядала її, то вона просто ось який сидить. Ай, прирвався. Думала, з коренем витягну, не вийшло. Ось як росте. І та, що я не доказала, так що та розсада, що я сіяла, нянчилася з нею, вона дуже ніяка вийшла. Зовсім малесенька така, сантиметрів 7. Ну, то коли то воно буде, щось з неї чи не буде. Тому я купила розсаду і посадила. У мене ту розсаду й не було де тримати. В хаті світла мало було, і там неможливо було її. І тут перець теж. Я багато не садила перчику і помідорів, отак на пробу декілька кущів. Спробую, як воно тут буде рости при цьому клімату. Якщо буде, то на другий рік буду більше садити, а поки хватить так, на пробу. Тільки плитки поклав уже чоловік. Цілу стіну вже обклав плиткою. Тепер будемо чекати на двері, поставимо двері і вікно, і тоді вже можна буде далі класти плитку. Щось у нас погода дуже мінлива. Було сонечко, а тепер захмарилося. Насуваються чорні грозові хмари. Мабуть, знову буде злива. Ось подивіться, яка погода у нас. Буря, злива, град. Град падає.
Друзі, дивіться, ось такий град великий. Але це вже він трохи розстав. А це вже він трохи розстав.
І оце зніми.
А це я у себе в садочку. Ось спіють наші вишеньки. Скоро можна буде вареничків наварити з вишнями. О, а це Сірко мандрує, ходить попід хату. Кицька, Сірко, кицюня наша. Кицюнечка наша, Сірко. Вийшла трішки в гори показати вам нашу природу. Хочу поділитися з вами нашою красою. Ось такі краєвиди у нас чудові. А ось які квіточки цікаві ростуть. Можливо, хтось знає, як вони називаються. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я пам'ятаю ці квіти з дитинства, але я малою була, я навіть не знаю, як вони називались. Діти між собою казали на них смолка, тому що вони такі були смоляні якісь такі, ніби трошки як зі смолою. А це з іншого боку, отакий мальовничий краєвид. Дуже гарно. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А оце конюшина цвіте. Тут кажуть команиця.
Зозулька кує. Як мені подобається, як вона співає. Дуже гарно. Тихо, спокійно, але на душі все рівно немає якогось такого спокою. Хочеться дуже перемоги, хочеться, щоб не гинули наші люди, щоб Господь змилувався над нами та дав нам перемогу, щоб усі захисники повернулися додому, до своїх домівок, до своїх рідних. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю всім гарного дня, здоров'я та мирного неба. Бережіть себе та один одного. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забудьте залишити коментар. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.